Казка від Марусі. Музика, що загоює серця. Уяви, що сцена сяє неоновими вогнями, фанати кричать, а ти відчуваєш, що серце завмирає, бо темрява ховається навіть там, де звучить музика, і лише одна група дівчат здатна перетворити страх у світло. Сеул сяє, як нічна карта з тисячами ліхтарів. За сценою гурт «Huntr/x» готується до виступу. Румі тримає мікрофон, її пальці тремтять, ніби струни, що от-от урвуться. Вона ховає погляд, аби подруги цього не бачили. Міра розминається, відчуваючи ритм у власному диханні. Її рухи впевнені, але очі теж трохи тремтять. Зої простягає пляшку води Румі.
Ти не одна, ми з тобою.
Внутрішній монолог Румі.
А раптом вони побачать мою справжню природу. А якщо мій голос зламається, бар'єр Honmoon впаде.
Міра торкається плеча Румі.
Ми твої сестри. Якщо сцена впаде, ми впадемо разом і піднімемось також разом.
Зої сміється.
Давай спробуємо співати, навіть пошепки. Музика все одно знайде шлях.
Румі робить глибокий вдих. У думках вона уявляє перший танець із подругами, коли вони ще не знали сцени. Тоді не було страху, лише ритм і сміх. Цей спогад наповнює її теплом. У кулісах з'являється Гвіма, демон, що полює на серця. Його голос нагадує шурхіт металу.
Якщо твій голос зламається, Honmoon розсиплеться, і тоді темрява поглине твою музику.
Румі відчуває тремтіння в грудях. Тіні на стінах шепочуть. Ти не гідна, вони дізнаються правду. Румі говорить у себе в голові.
Я боюся, мої страхи гучніші за музику.
Зої стає поруч.
Страхи не вороги, вони лише привиди. Скажи їм дякую.
Міра.
Поділися з ними вдячністю, і вони зникнуть.
Румі закриває очі, вдихає і промовляє.
Дякую вам, ви були поруч, щоб я навчилась бути сильною. Але сьогодні ми співаємо разом.
Тіні змінюються на золоті ноти і розчиняються у світлі. Коли страх приходить, уяви його як тінь, що хоче захистити тебе. Скажи дякую, але зараз я йду далі, і відпусти. Huntr/x виходять під шалений крик фанатів. Неонове світло танцює в такт музиці. Румі починає співати. Спершу тихо, але голос зростає, набираючи сили. Міра рухається так, ніби кожен крок малює хвилю світла. Зої підхоплює мелодію, додаючи теплий чистий голос, що об'єднує серця залу. Голден звучить як промінь. Він не стирає страх, а перетворює його в міст до світла. Фанати кладуть руки на груди. Кожен відчуває тепло, страхи відступають.
У темряві чути шепіт, серце стискає страх, але крок за кроком світло прорізає нічний прах. Golden Chain, ми разом сильні, наші голоси, як вогонь у темряві. Серця єдині, музика лікує небо відчинне.
Бар'єр Honmoon над Сеулом сяє сріблом, а потім стає золотим. Це знак прийняття себе робить захист сильнішим. Румі розуміє, її напівдемонічна сутність не прокляття, а джерело співчуття й сили. Вона каже сама собі:
Моя інша половина вчить мене слухати біль інших. Це мій дар.
Іноді те, що здається темною стороною, може стати силою. Спробуй подумати, що у твоєму страху може бути даром. Гвіма здіймається над сценою. Його крила темні, мов ніч. Він намагається прорвати бар'єр. Huntr/x співають ще гучніше, їхні голоси стають золотим ланцюгом світла.
Я не жертва, я герой. Моє походження, моя сила.
Сказала Румі.
Ми разом – це ключ.
Вигукнула Міра.
Коли ділишся страхом, він зникає.
Сказала Зоуї. Золотий ланцюг огортає демона. Його крик розчиняється в акордах музики.
Пісня стихає. Зал вибухає оваціями. Дівчата обіймаються.
Ми це зробили разом!
Сказала Зої.
Зцілення починається з прийняття себе.
Сказала ніжно Міра.
Я перемогла темряву всередині себе, і музика перемогла разом зі мною.
Сказала Румі. Над Сеулом сходить світанок. Рожеве світло стікає вулицями, і в серцях людей запалюються маленькі золоті іскри. Вони розлітаються по місту, огортаючи кожен дім. Коли відчуваєш страх, спробуй співати чи згадати музику, яка гріє твоє серденько. У музиці завжди є простір, де твоє серце може загоїтись. Кінець. А якщо тобі сподобалась ця казка, став вподобайку цьому відео і підписуйся на канал Казка від Марусі, аби й подалі слідкувати за новими пригодами. Па-па!
У темряві чути шепіт, серце стискає страх, але крок за кроком світло прорізає нічний прах. Golden Chain, ми разом сильні, наші голоси, як вогонь у темряві. Серця єдині, музика лікує, небо відчинне. Я не жертва, я герой, тінь стає моєю силою. Кожен подих, кожен крок перетворює біль у золото. Golden Chain, ми разом сильні, наші голоси, як вогонь у темряві. Серця єдині, музика лікує, небо відчинне. Небо відчинне. Коли страх шепоче, ти слабка, ми відповімо ні, ми зірка, разом будуємо міст світла. Huntr/x ніколи не зникне. Golden Chain, ми разом сильні, Наші голоси, як вогонь у темряві. Серця єдині, музика лікує, небо відчинне. Небо відчинне. Небо відчинне. Небо відчинне.